Вітаю! На цьому уроці ми поговоримо про прості числа, про те, що таке просте число. Ви побачите, що це насправді дуже просте поняття. Але саме це дуже просте поняття, і у цьому ви зможете переконатися пізніше, лежить в основі інших досить складних і заплутаних понять та ідей. Це стосується і криптографії або тайнопису, і шифрування, яке, можливо, саме в цей час використовує ваш комп'ютер. Все це ґрунтується на понятті простого числа. Таким чином, робимо висновок, що просте число – це дуже важливе поняття. І зараз я наведу вам означення простого числа. Можливо, на перший погляд воно здасться вам дещо складним, проте, коли ви розглянете декілька прикладів, зрозумієте, що нічого складного тут і немає. Все дуже просто, як і просте число. Отже, число називається простим, якщо, по-перше, це натуральне число. Давайте запишемо натуральне число. Нагадаю, що натуральні числа – це числа, що використовуються при лічбі. Запишемо в дужках декілька таких чисел. Це один, два, три і так далі. Отже, простим називається натуральне число, яке ділиться рівно на два числа. Лише на два натуральних числа. Тобто просте число має тільки два дільники. І зверніть увагу, ділиться не на два інших числа, а просто на два натуральних числа. Одним із дільників простого числа є саме це число, а другим – одиниця. Це два числа, на які повинно ділитися просте число. Ось чому ми не можемо сказати, що число повинно ділитися на два інших натуральних числа, оскільки одним із дільників виступає саме це число. Якщо вам щось не зрозуміло, не хвилюйтеся. Зараз ми розглянемо декілька прикладів простих чисел і все стане на свої місця. З'ясуймо, які з чисел є простими, а які ні. Почнемо з найменшого натурального числа. Почнемо з одиниці. Одиниця ділиться на один і ділиться сама на себе. І ви, мабуть, скажете, отже, виходить, що одиниця – це просте число. Проте це не так. В означенні сказано, що натуральне число повинно мати рівно два дільники, ділитися рівно на два натуральних числа. А одиниця ділиться лише на одне натуральне число, лише на один, тобто саме на себе. Отже, один не є простим числом. Переходимо до числа два. Отже, два. два ділиться на одиницю і на два. І більше ні на яке натуральне число два не ділиться. Виходить, що два – це просте число. Як і сказано в означенні, два ділиться рівно на два натуральні числа, саме на себе на два і на одиницю. Таким чином, два – це просте число. І давайте обведемо цю двійку, ми будемо обводити всі прості числа.
Ідемо далі. Число три. Хоча ні, повернемося ще до двійки. два – це дуже цікавий момент. Це єдине парне число, яке є простим. Якщо подумати, то будь-яке інше парне число, крім того, що ділиться на один і саме на себе, ділиться ще і на два, а тобто має три дільники і отже не може бути простим. Ми ще поговоримо про це на наступному уроці. І тепер вже переходимо до числа три. три точно ділиться на один і три. І більше не ділиться ні на яке інше натуральне число. три не кратне двом, тому три також є простим числом. Ідемо далі. Число чотири. чотири точно ділиться на один і чотири. Але також чотири ділиться і на два. Отже, у числа чотири три дільники. Таким чином, чотири не відповідає умовам простого числа. А що в нас з числом п'ять? п'ять точно кратне одиниці. Проте воно не кратне двом, трьом, чотирьом. Націло на два, на три, на чотири число п'ять не ділиться. Проте воно також ділиться на п'ять. Отже, п'ять ділиться рівно на два натуральних числа – одиницю і п'ять. І знов-таки перед нами просте число. Продовжимо. Може, натрапимо ще на щось цікаве. З'ясуймо, чи є шість простим числом. шість. шість ділиться на один, ділиться на два, на три, на чотири і на п'ять не ділиться, проте ще ділиться на шість. Отже, всього число шість має чотири дільники. Число шість ділиться більш ніж на два натуральних числа. Воно ділиться аж на чотири натуральних числа. Таким чином, шість не є простим числом. Рухаємося далі. Число сім. сім ділиться на одиницю, на два не ділиться, на три також, і на чотири, і на п'ять, і навіть на шість не ділиться, однак ділиться ще на сім. Отже, сім – це просте число. І гадаю, ви вже потроху розбираєтеся. Прості числа – це натуральні числа, числа як один, два, три, чотири і так далі. Числа, які використовують при лічбі. Числа, про які ви вперше дізналися ще у два рочки. Сюди не входять ні нуль, ні від'ємні числа, ні звичайні дроби, ні, ні десяткові, ні раціональні числа і так далі. Натуральні числа – це цілі додатні числа, які використовують при лічбі. Отже, якщо число натуральне і має лише два натуральні дільники, тобто ділиться тільки на два натуральні числа, саме на себе і на одиницю, то воно називається простим.
А можна розмірковувати і таким чином. Всі натуральні числа, це не стосується одиниці, які не розкладаються на інші множники, окрім самого себе і одиниці, є простими. Просте число як атом, воно неподільне, його не можна розбити на менші частинки, ну скажімо так. Як, наприклад, число шість. шість ми можемо подати у вигляді добутку двох та трьох. Ми, так би мовити, розбиваємо число шість на два інших числа. І зверніть увагу, це два простих числа. шість ми записали як добуток двох простих чисел. Що ж стосується семи, то це число ми ніяк не можемо розбити на два інших числа. Ми можемо лише сказати, що сім – це один помножити на сім. Але насправді ми і не записали сім у вигляді добутку двох інших простих чисел. У нас тут одиниця і сім, тобто те саме число. На відміну від числа шість, яке ми подали у вигляді добутку інших чисел – два та три. Те саме стосується і числа чотири. чотири ми можемо записати як два помножити на два. Тут, я думаю, вам все зрозуміло, так? А зараз я пропоную розглянути більші числа. З'ясуємо, чи будуть вони простими. Нехай першим буде число шістнадцять. Всі ми знаємо, що яким би не було число, воно ділиться на один і саме на себе. Будь-яке число кратне одиниці і самому собі. Отже, шістнадцять ділиться на один і шістнадцять. Наразі ми записали тільки два множники, проте якщо ми з'ясуємо, що шістнадцять ділиться ще на якесь число, то тоді ми точно знатимемо, що це число не є простим. шістнадцять ми можемо записати як два помножити на вісім. Також шістнадцять – це те саме, що й чотири помножити на чотири. Як бачите, у шістнадцяти просто купа множників. Окрім одиниці і шістнадцяти, шістнадцять ділиться ще на три числа. Отже, число шістнадцять не є простим. А як щодо сімнадцяти? Звичайно ж, сімнадцять ми можемо записати як добуток одного і сімнадцяти. сімнадцять ділиться і на один, і на сімнадцять. А ось на два число сімнадцять не ділиться. І на три також не ділиться. Ні на чотири, ні на п'ять, ні на шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і так далі. сімнадцять не ділиться. сімнадцять не ділиться ні на яке число, що знаходиться між одиницею і сімнадцятьма. Отже, робимо висновок, сімнадцять – це просте число.
А зараз ми візьмемо ще більше число. Наприклад, наприклад, п'ятдесят один. Як ви думаєте, чи просте це число п'ятдесят один? І я раджу вам зараз натиснути на паузу та самостійно спробувати це з'ясувати без моєї допомоги. А потім просто порівняти відповіді. Якщо ж ви відшукаєте інші дільники числа п'ятдесят один, крім одиниці і п'ятдесяти одного, то тоді це означатиме, що число непросте. Що ж, можливо, вам здасться, що це все ж таки просте число. Однак ні. Це не просте число, оскільки воно ділиться ще на три і сімнадцять. три помножити на сімнадцять – це п'ятдесят один. Отже, тепер, думаю, ви розумієте, що означає просте число чи ні. На наступному уроці ми ще поговоримо про прості числа. А наразі все і до зустрічі!